У теплицях обласної станції юних натуралістів відновлюють теплолюбиві рослини. Понад п'ятдесят видів через зміну температури у теплицях загинули. Усе через перебої з електропостачанням, каже Тетяна Слободяник, завідувачка теплицями.
Маранти, ктенанти, калатеї, дуже такі вони вибагливі до вологості і до тепла. Також дифенбахи то взагалі загинули, а також драцени. У нас було кілька видів.
Сьогодні разом із гуртівцями відновлюють драцену.
Потрібно засипати пінопласт, щоб там було повітря і земля не розсипалася. Потім потрібно додати ґрунт. Він повинен бути з малою кислотністю, щоб не спалити рослину, та гарненько втрамбовуємо.
Рятують на станції і фуксію. Живець рослини у горщик саджає інша відвідувачка гуртка Діана. Суспільному розповідає, працювати у теплиці любить, багато рослин має і вдома.
Це легені нашої планети, їх треба більше садити, щоб чистіше було повітря. Мама любить садити, я показувала, як садити, вона неправильно садила.
Щойно посаджені рослини поливає найменша відвідувачка гуртка семирічна Марічка.
Треба поливати через день, через два.
На станції юних натуралістів загалом три теплиці. У кожній рослини поділені на сектори – тропічні, вологолюбиві та кактусинарії. Всього понад три тисячі екземплярів, каже Тетяна Слободяник. Деякі із цих видів купували за власний кошт, інші обмінювали або ж сіяли з насіння.
Рослин у нас дуже багато таких екзотичних і дуже рідкісних. Папая, кумкват, різні види лимонів, апельсини. Даємо екзоти, збираємо насіння і висаджуємо їх.
Більшу частину рослин, які замерзли на станції, відновлять, каже Слободяник. Щоправда, на це знадобиться не один місяць. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.